Всіх вітаю у моєму в'язальному просторі і хочу сьогодні вас запросити у мій шкарпетковий рай. Сьогодні я хочу зробити огляд запасів моєї шкарпеткової пряжі, поділюся всім, що я маю, і розповім вам, що і як, і залишу свої враження про ту чи іншу пряжу. Якщо ви полюбляєте такі відео, то залишайтесь зі мною. А мене звати Юля Савлюк, і я обожнюю в'язання і все, що з ним пов'язано. Я в'яжу вже більше двадцяти років. На цьому каналі ділюся з вами своїм в'язальним досвідом, а також в'язальним натхненням. Показую, що я в'яжу саме-саме зараз. І зараз у мене в роботі також шкарпеточка. Тому починаємо. Ось такі мої запаси шкарпеток на сьогодні. Саме шкарпеток, ось все. І в попередньому відео про улюблені в'язані шкарпетки я їх розповідала про них і показувала багато-багато разів. Зараз тут їх сім пар, і я працюю над восьмою парою. Маю надію, що на момент виходу цього відео восьма пара вже буде готова. В кінці відео я розповім, на які п'ять проєктів я зібрала пряжу і розповім про цю пряжу набагато детальніше. А зараз давайте дивитись мої запаси. І я хочу почати, звичайно, з залишків. Такий у мене є пакетик. Тут не тільки залишки, зараз більш детально вам розповім. Тут у мене шкарпеткова Alize Artisan. Я думаю, хто знає, хто не знає, трішки згодом розповім всі деталі про цю пряжу і покажу, як вона виглядає. Ось такого блакитного кольору. Вибачте, будь ласка, але номери пряжі я говорити не буду, бо навіть етикеток тут взагалі нема. Далі, це не залишок, але він лежить тут, тому що в мене, ну, йому якби це бобінка і було, ой, зручніше покласти його сюди. Ось така пряжа я купувала в інтернет-магазині. Відірвала трішки етикетку, вибачте, тут чотириста метрів, в ста грамах, шістдесят і сто грамів. Я не пам'ятаю, тут, скоріш за все, це, ця бобінка сто десять грамів, точніше. сорок п'ять мериносу, тридцять п'ять катону, сім еластану і тринадцять поліаміду. Я вам хочу сказати, що це неймовірно класна пряжа шкарпеткова, яку дуже зручно було носити. Я купувала в якомусь з інтернет-магазинів, тому, чесно вам скажу, я не пам'ятаю, це було пару років тому. Шкарпетки ношу і досі, вони просто неубиваємі. Я їх в'язала коротенькими, одягаю в кросівочки і з задоволенням їх ношу. Далі, ось такі залишки в мене пряжі, я в'язала з них шкарпеточки, коли ми жили з Ігорем в селі.
На початку, на дві тисячі двадцять другому році. Ми там невеличкий час прожили в селі, і ось залишок з цих шкарпеткової пряжі я, звичайно, щось хочу скомбінувати. Так, це у мене пряжа Регія, і я її поклала до залишку, бо це шкарпеткова пряжа. До речі, вона дуже-дуже колюча, я вам серйозно кажу. З цієї пряжі я в'язала светр для подруги. Моя подруга светр носить до сих пір, він йому нічого. Ну, на якусь пару шкарпеток я також пущу, бо якщо вона колюча, то, чесно, я собі не зможу носити таку ж пряжу, е, річ, яка колюча. Це також шкарпеткова пряжа, і колись я з неї в'язала пару шкарпеток. Е, у мене пішло, бачите, майже п'ятдесятиграмовий моточок, ось тільки трішки залишку, і ось іще один моточок, етикеток ніяких нема, тому чесно вам кажу, як є. Далі, це все, а це стовідсотковий меринос німецький. Це у мене залишок, я з неї в'язала рукавички, і ви не повірите, він відкрився як, знаєте, як ото кажуть, жабеня, погане жабеня превратилося в чарівну принцесу. Це було класно. Це вівчарі. Я працювала з цією пряжею і, чесно кажучи, мені дуже подобається це поєднання. Мені ці два моточки дісталися в обміні, коли я була на зустрічі в харківських петлях. <clears throat> Я, звичайно, ще нічого не в'язала, почекайте на хвилинку. Вибачте, будь ласка, прийшлось прервати, дзвонила вчителька сина. Так ось, оця пряжа мені подобається, вона дійсно кусюча, вона така груба, я б сказала, розкривається, стає м'якішою, ну не набагато, не на всі сто відсотків вона стає м'якішою, але для тих, хто любить, для тих, кому, кому важко зігріти ноги, оця пряжа, ну, ідеальне рішення, бо вона поколює, має оці мікроголочки шерсті, і вона дуже класна для таких шкарпеток, кому потрібно для зігрівання ніг, бо мериносові шкарпетки не для всіх підходять, можу вам так сказати. Якщо ви хочете дійсно зігріти ноги, щоб вони вам поколювали, то оцей варіант ідеального рішення. Ось це все в мене зараз <laughs> лежить отак в пакетику. І я, звичайно, хочу також це втілити в життя. Всі-всі вироби. І тепер ще хочу показати одну річ і перейдемо до огляду пряжі. Ось таку штуку купила собі в Німеччині, можливо, я показувала в одних із влогів коробочки для шкарпеточок для свого магазинчика. Їх тут небагато, але якимось бонусом для когось в подарунок я б хотіла оформити і такий варіант шкарпеточок. А тепер ми з вами переходимо до моїх запасів шкарпеткової пряжі, з якимось працювала, з якимось ні, тому хочу показати. Так, оце у мене Premium Yarns Winter. Я надивилася ці неонові пряжі. Дорога від Регії мені, звичайно, була не <laughs> по карману, вона і зараз мені не по карману. І я вирішила спробувати цю Premium Yarns Winter.
Ще не працювала з нею, не знаю. В руках моточок дуже м'який. Класичний шкарпетковий склад супервош і сімдесят п'ять відсотків, і двадцять п'ять поліаміду, чотириста десять метрів на сто грамів, колір у мене шістсот вісім. Чесно кажучи, не знаю, чи є в наявності, але якщо буде, я то ще взяла і оцю рожеву неонову таку, такого кольору, можливо, ще якісь неонові кольори для магазину я б хотіла взяти, та навіть для себе б хотіла такі мати яскраві шкарпетки серед холодної зими, як кажуть. Хто в'язав з цієї ж пряжі, розкажіть, це турецька пряжа, діліться в коментарях, буде цікаво почитати. До речі, я <laughs> зараз, звичайно, все тут склала в купку, але у мене все воно посортовано де однотонні, де кольорові. Це також пряжа шкарпеткова, але не чиста, вона м'якенька, якась імпортна пряжа. Етикетки малась була десь бути тут, але чомусь її ніхто сюди не запхав, бо цю пряжу мені чоловік присилав з України, я планувала <laughs> з неї зв'язати собі шкарпеточки, нічого не зв'язалося, і етикетка згубилася. Відправляв поштою, тому було без етикеточок все. Далі. Далі ось такі у мене пряжні запаси. Це мені дарувала пряжу Маринка з Німеччини, вона мені присилала сюди в Україну. Їх два моточки ось таких однакових. І я працювала з рожевою, у мене ще десь є рожевий моточок, але я не пам'ятаю, куди я його засунула. Чомусь я не бачу цього рожевого моточка. Одним словом, ще є один рожевий. Я один рожевий додавала до гольфів, які в'язала собі, а один отакий, це пряжа Домі, Креатель, також шкарпеткова, сімдесят п'ять на двадцять п'ять, двісті десять метрів в п'ятдесяти грамах. Нитка йде набагато тоншою, аніж ми звикли до турецьких пряжі. Вона, коли ти в'яжеш, не відчувається. Я, коли в'язала гольфи, я її міксувала з синтетичною ниткою, то та вона також була, хоч і написано було тоді, що це шкарпеткова, але вона була далеко не шкарпетковою пряжею, то я її міксувала з тою ниточкою, і я вам чесно скажу, що ця пряжа, вона ідеально, ну, вона не, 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 іде, вона не, не ідеально розкривається після прання. Цю пряжу можна купити в магазині Норма в Німеччині. Якщо ви в Німеччині в сезон, ви можете леге, з легкістю купити оцю пряжу в магазині Норма. По таку текущій ціні по-різному, бо я там її дуже багато зустрічала, як була в Німеччині. Ой, витягла. Тут нема ні кольора, нічого. Якщо чесно, тут тому просто кажу, як є, такі будуть коричневенькі, можливо, але, скоріш за все, треба буде докупити собі спиці номером два і зв'язати на двієчки, тому що в'язати на два з половиною тонкувато.
Полотно виходить рихле. Так, це мені дарила Танюшка, присилала до Німеччини. Це Лана Гроса. Я ще не працювала з цією пряжею, тому нічого. Я одну пару в своєму житті в'язала Лана Гроса, у мене були рожеві шкарпетки, і я їх подарувала. Мені подарували пряжу, я зв'язала з них шкарпетки і подарувала шкарпетки <laughs> після цього іншій людині. У мене Лана Гроса нуль сорок два і колір і сімдесят п'ять нуль один. Це італійська пряжа, по п'ятдесят грам два моточки, різно, різні, на коротенькі пари, мега супер. Я обожнюю такі варіанти, тому мені достатньо буде вісімдесят відсотків шерсті і двадцять відсотків поліаміду. Рекомендовані спиці два з половиною три. Але нитка, вона ось навіть зараз на дотик, вона м'якесенька, тому і шкарпетки будуть класні, я вам хочу сказати. Ось так, дві, два моточки Лани Гроси. Йдемо далі. Далі у мене Drops Nord. Я про улюблені шкарпетки в відео розповідала, що я зв'язала з Drops Nord ажурні коротенькі шкарпетулі. Брала ось на пару, як всі завжди ж, ну, думала, високі, тоді ще тільки починала. Тільки починала в'язати ці, це у мене Drops Nord Unicolor, це дуже-дуже давня пряжа, була куплена, дванадцятий колір. І ось у мене залишилось ще на одну пару точно. Бачите, це тобто цілий моточок, і сюди я додала залишок з попередньої пари, тому ще на одну пару сто відсотків буде достатньо. Але, чесно кажучи, я, скоріш за все, розмотаю на дві частинки і буду в'язати їх від мисочка. Це буде, ну, щоб наверняка, як кажуть, знаєте. Далі. Далі хочу вам показати ось такі пряжі. У мене їх три мотки. Було чотири набори. Це такі набори можна купити в Німеччині, в Алді я бачила такі набори. Тому, хто за кордоном, дивіться, ви можете в таких магазинах їх купити. Звичайно, це все в сезон. Це Зокенволь, пряжа сімдесят п'ять шурволі і двадцять п'ять відсотків поліаміду, двісті десять метрів. В мене йшло в наборі два таких ем, світлих бежа і два ось таких моточка. Один моточок вже згубилася, звичайно. Один моточок я тоді з нього в'язала пов'язочку, коли була ще в Німеччині вперше. Я з неї зв'язала пов'язочку, дівчині подарувала тоді пов'язочку гачком. Пішов цілий тоді моточок. І ось тепер зараз у мене залишився такий варіант. Ще якусь світленьку можна пару бежевих зв'язати, шкарпетуляк або заміксувати. І, до речі, я її, мабуть, покладу в свою, свій пакетик. На всякий випадок. Я потім поясню, коли піду туди. Ось так. Це мені дарувала, здається, Танюша також присилала. Зокенволь чи Сокенволь. Дівчата, я читаю тепер вже по-німецьки, бо все ж таки трішки звичка дає про себе знати. Тут також класичний склад сімдесят п'ять на двадцять п'ять.
<coughs> двісті десять метрів в п'ятдесяти грамах. Чия це пряжа? О, так це німецька пряжа, до речі. Ось етикеточка написана. Ну, сайт німецький, де Germany, да, Germany, фірма Max Gründl. І колір п'ятдесят один сімдесят вісім. Ну, ось буде теж німецька пряжа. Але ця класна, це м'якесенька, от відчувається одразу. Так, далі. Я купувала в магазині Норма, була акція за оці чотири <laughs> мотки. Ось так, бачите, а, як правило, такі мотки поєднують між собою е, два кольорових і два однотонних, і два секційного окрашення. А, ну, їх у мене... А тут, бачите, просто, я так розумію, розірвали упаковочку. Це пряжа Twister, теж шкарпеткова. Таку пряжу можна купити в магазині Twister в різних магазинах, не тільки в продуктових, як кажуть, в Нормі. Я купила в Нормі. сімдесят п'ять відсотків класичний склад, двісті сімдесят п'ять на двадцять п'ять, двісті десять метрів. Це... Але я вам ніде не зможу знайти. Ага, синю фарба, якщо треба, п'ятсот сорок шостий колір, а бежевий, чесно вам казати, якщо знайду, скажу, бо не дуже хочу розривати. Знаєте, воно так класно це заклеєно, тут скотчем замотано, дівчата в магазині добре так замотують, замотали, молодці. Я вважаю. Ну, вибачте, будь ласка, але цей колір я вам не скажу. Ну, але якщо вже дуже сильно буде треба, напишіть, будь ласка, я напишу, напишу в коментарях тоді. Також дарувала мені Танюша, здається, в цьому році новорічну пряжу. У мене їх три таких моточки новорічних. Два я купля... Два я купувала ще раніше, коли в Україні була новорічні, тобто це такі будуть три пари шкарпеток новорічних, і ми їх будемо з вами в'язати ближче до Нового року. Я думаю, десь уже потрібно буде мені кінець жовтня на початок листопада, щоб всі три пари <laughs> мати. А можливо ще раніше, щоб, якщо для магазину їх в'язати, щоб поповнити магазин. А можливо, я для себе заберу. Мені кожен варіант подобається. Ці йдуть, бачите, з люрексом, ці ні. Давайте більш детально. Дві однакові у мене, Metallic Fiber. Тут йде триста вісімдесят метрів на сто грамів, тобто вже не класичний склад. І склад сам по собі сімдесят чотири, сімдесят три відсотки шерсті, двадцять чотири відсотки поліаміду і три відсотки металіку. І що нам рекомендує виробник? Все, більш нічого нам виробник не хоче рекомендувати. Ці два моточки я купувала в інстаграмі, і на кінець двадцять третього року вони були дуже популярні. Можливо, і зараз, але я якось не бачила. Хоча я на цей магазин підписана, не відписувалася. Я від багатьох магазинів відписалася, щоб не себе не, як кажуть, не зваблювати для покупок нової пряжі, але ось так.
І оцей мені моточок подарила Танюшка, я, скоріш за все, цей моточок собі залишу і зв'яжу для себе такий Christmas Socks. сімдесят п'ять відсотків шорволі, двадцять п'ять відсотків поліаміду. І це супер зок, чотирихнитка в онлайн. Дівчатка, я не знаю, чиї вони. Зараз, якщо знайду, вам скажу, чия це пряжа. Бо я... Мені подобається просто. Вона на дотик мега класна. Чия, чия? Made in Italy. Ну, от бачите, італійці молодці, дуже класно роблять. Мені дуже подобається цей моточок пряжі, він просто мега класний. І я хочу обов'язково, скоріш за все, собі створити якісь шкарпетки такі, знаєте, новорічні, щоб мати класний новорічний настрій. Але все може помінятися. Так, у мене ось така є пряжа Alize Superwash Artisan. А, мені дуже вона подобається, класна. Я мільйон <laughs> шкарпеток перев'язала нею, Artisan, а Superwash, здається, також ще є там, хоча можу вже путати, бо рік не купувала таку пряжу. Класичний склад чотириста двадцять метрів, сімдесят п'ять на двадцять п'ять, мабуть, можна навіть прати в машинці. І в мене кольори, цей колір у мене двісті вісімдесят перший і червоний колір у мене, де тут ти колір, де? п'ятдесят шостий. Ось так. І ще один моточок, але він no name, бо я <laughs> точно так всінько так же само не знаю, де етикеток нема, бордового кольору. Можливо, скорі... Ні, не no name, це Alize Superwash. Мені хтось з дівчат дарив, і я навіть намагалася в'язати шкарпетки, щось намагалася, але, ну, як завжди. Тому ось такий мій <laughs> набір шкарпеткової пряжі, і зараз обіцяний варіант, що я обіцяла вам показати, що ж я маю, ось наскладала і чому я в той пакет клала пряжу. Так, чого ти там весь фокус біг, збіжав? Давайте я все висиплю, щоб... О, так. І давайте по порядку. Я хочу в'язати різноманітні шкарпетки. У мене цілий список є шкарпеток. А, так, скоріш за все, оце біл, оце і оце я зроблю ось так, поєднаю, чому я і сказала. Хоча, мені здається, краще ось так. Що ви скажете? Пишіть, я ще поки в'язати не буду. Це будуть шкарпетки з жакардом серденько. А, але я, чесно вам сказати, вагаюся, який краще поєднати. Отак між собою, хай вони будуть більш такі спокійніші, або білі і більш яскравіші. Напишіть, будь ласка, в коментарях, який вам більш варіант подобається. Це у мене моточок Gazzal Happy Feet Unicolor, п'ятдесятиграмовий моточок, сто шістдесят п'ять метрів, триста тридцять. А, а тут у нас Трошки, бачите, метраж буде різноманітний. А тут у нас угу, метраж не бачу. А, двісті десять. Не знаю, не знаю. Можливо, тоді я інший червоний візьму. О, ну, мені от здається, вони по товщині будуть однакові. Що ви скажете? Хоча, якщо серединки будуть виділятись, нічого страшного. Або це біла Alize Artisan. Тому що напишете, мені буде цікаво, ваша думка. І от. Оце таке поєднання. Ну, одним словом, я відкладаю. Далі я хочу дов'язати оцю пару шкарпеток, але я не знаю, дов'язати або повністю перев'язати. Це пряжа з інтернету. У мене є вже готова нормальна класична пара шкарпеток, яку я в'язала в Німеччині. Я її показувала, ось вона. Ця пара з цих, цієї пряжі. Боже, ви не повірите, це неймовірно приємна, неймовірно класна пряжа. Я її купувала в тому же самому магазині в інстаграмі Zephyr Yarn у дівчаток, і я, ну, я просто в захваті, вона неймовірно класна, ця пряжа. І от мені, бачите, не знаю, або перев'язати для себе, або залишити маленький розмір. Ще не вирішила до кінця. Далі, далі йде ось це поєднання між собою. Це так, шкарпетки будуть котики, я їх назвала, і мають бути дуже з цікавим малюнком. Звичайно, я вам більш детально розповім. Це Alize Artisan. До речі, тої синьої я не знайшла. Можливо, я ще десь її запакувала, що я обіцяла в попередньому відео розповісти. І, чесно кажучи, я не бачу ще одного пакета з пряжею. А ну, почекайте. Ну. Що ж, повертаюсь. Знайшла ще пряжу. <laughs> Зараз розповім, але вже після цього давайте по порядочку. Так, це також мені дарила Танюша. Регія Преміум, Маріна Ярк, чотирьохниточка, в сто грамах чотириста метрів. І тут іде п'ятдесят вісім шерсті, двадцять вісім поліаміду і чотирнадцять яку. Я хочу такі класні котики-шкарпетолючки зв'язати і обов'язково з вами поділитися. Мова йде про шкарпетки жаркатиком. Тут уже я не питаю, хоча я спочатку думала світло-сірі, але мені зараз дуже подобається це поєднання. Далі один, два, три, четверта пара. Ще має бути якесь поєднання, це я пам'ятаю. І а, після цих котиків у мене мають бути шкарпетки ноти. Але шкарпетки ноти — це таке, знаєте, буде момент під питаннячком. А, тому що я хочу ось таке поєднання. Чому ж я її вирішила білу замінити? Бо, як ви бачите, Це один вид шкарпеток, я не знаю, як їх правильно назвати. Я знайшла їх в інтернеті. Ні, спочатку я їх знайшла в журналі. Давайте так, по порядку. Спочатку я їх знайшла в... <laughs> на Ютубі. Мені попалась дівчинка, яка в'язала на замовлення, на замовлення на продаж. Тобто вона не займалася майстер-класами, нічим. І мені це дуже сподобалось, вона мене, мене зацікавила. Це ще було в двадцять другому році. І потім, будучи у своєї тітки, <laughs> я знайшла випадково в старих журналах цей метод в'язання шкарпеток. І, чесно кажучи, я забула благополучно про той метод. Тоді в мене щось не вийшло, в мене було мало пряжі з собою, я думала, повернуся до Харкова. В Харкові зроблю, в Харкові я повернулася і забула. А тут я, коли приїхала, зараз перекладала <laughs> свої деякі книжки, шукала деякі записи і згадала про цей метод. Тому я хочу знову його спробувати, цей метод. І тут також потрібно поєднання секційної і білої пряжі. Можливо, і іншого кольору, але там в описі, в газетному, <laughs> старому газетному описі, це отаке поєднання, ну, тобто секційна пряжа і білий, білий колір. Ось так. Це буде таке поєднання і п'ята пара, але я ж кажу, в залежності від того, хоча по опису там написано, що вистачить, бо там написано, що достатньо п'ятдесят-шістдесят грамів в залежності від висоти паголінка. У мене є ще інші варіанти, або я щось потім піду докуплю. Я візьму шкарпеточки <laughs> ноти і зв'яжу тоді собі ось цю пару з таким поєднанням. Або ж докуплю тоді інші варіанти, але це вже буде так, ну, приблизно на п'ять пар, на чотири то точно, желізно в мене лежить в моїй коробиці, а на п'ять, звичайно, може не вистачити. Ну, це вже буде потім. А зараз я дорозповідаю, що ще ж я маю. А маю я ось таку пряжу на кобоху. До речі, це ж теж я не сказала, що це також на кобоху. Вони два у мене ось моточки ці на кобоху, да? В запасі є, це ще з попередніх моїх запасів. Тут сімдесят п'ять відсотків шерсті і двадцять п'ять відсотків поліаміду. І класика, класика, да, у нас все, звичайно, по класиці. Я не працювала з цією пряжею, тому нічого не можу сказати. Має ось така, отак буде виглядати шкарпеточка, якщо будемо тут говорити. Але в мене вони будуть інші. І ось так, в мене будуть інші. А, бо я хочу інші. Тут двадцять з половиною, три з половиною, чотириста грамів, сто, чотириста метрів в сто грамах. І цей блакитний колір у мене вісімдесят один дев'ятсот двадцять шість, а цей колір у мене вісімдесят один дев'ятсот двадцять сім. Ось так, бачите, два, два кольори поряд. Йдемо далі, і далі я хочу вам показати, що ще я маю. Це також пряжа, до речі, Твістер, якщо я не помиляюсь, і вона приємна, але в мене немає етикетки.
Або я її згубила, або вона також мені прийшла. Вона мені прийшла в Німеччину, теж мені Рома присилав, я просила. Це оця пряжа, про яку я вам говорила, тільки вона у мене там була чорна. Я купувала в магазині Нето Зокенволь Доломіт. Тут сімдесят п'ять відсотків шурволі, двадцять п'ять відсотків поліаміду, чотириста двадцять метрів на сто грамах. Спиці два три. От двійкою ці, цю пряжу треба в'язати. Вона взагалі не розкривається. Тут є навіть і колір у мене D нуль, D нуль, нуль сімдесят, D О нуль сімсот сімдесят сім, господи, поки виговориш. Ось так має виглядати шкарпетуля. До речі, можна з білим поєднати цей варіант, але, хоча, якщо для жакарда, може і піде, бо в мене спиці два з половиною немає. Так, це мені також дарила Танюшка. А, бачите, етикетку треба підклеїти, бо вже така потрьопана трошки життя. сімдесят п'ять на двадцять п'ять, сто на чотириста двадцять метрів. І я не знаю, що це за пряжа, суперба якась, чотирьохниточка, шурфоль. Якщо знайду, чия вона, я вам прочитаю. Так, номер, бачите, вона два дев'яносто п'ять євро стоїла, шість... Я не знаю, що це за нумерація, це, скоріш за все, магазинна якась нумерація. А ось колір у мене вісімдесят три сімдесят один. І також стоїть сайт Німеччини, де. І ще одна у мене пряжа Лана Грусу. Я вже не пам'ятаю, звідки вона у мене з'явилася. Соя. Мені здається, хтось мені дарував також цю пряжу. Соя Лаго, сто грамовий моточок. Тут шістдесят відсотків шурволі, двадцять відсотків поліаміду і двадцять відсотків віскози. Мені здається, класні мають бути шкарпетки. Якось спробую, ще не дійшли до них руки, немає ідей. Але, можливо, скоріш за все, без ніяких ідей, просто лицьовою гладдю відв'яжу або ниточкою. І тут номер п'ятдесят один шістдесят дев'ять. Ось так. Ось такі мої запаси пряжі. Дякую, що ви були зі мною, додивились це відео до кінця. Якщо ви це зробили, поставте, будь ласка, вподобайку, напишіть коментар, яка найбільше вас пряжа зацікавила, який з проєктів вас найбільше зацікавив. До наступних зустрічей у наступних відео. А вони будуть дуже-дуже скоро.